В тебе обличчя, як в моєї мами, коли вона наносить тоналку. Я використовую тонап крем. Пішли. Готовий? Погнали! До супермаркету. Погнали! Будь обережним, там знизу гаряче. Що кажеш? Там знизу гаряче, обережно. Я вже колись опікся, було боляче. Я засвоїв цей урок. Розстав ноги ширше. Люди, які їздять на Харлі, вони не розставляють ноги просто так. А лише тому, що пече? Так, тому що пече. А я думав, це якась мускулінна тема. Ні-ні, це тому, що жарко. Правда? Не можу повірити, що це правда. Так і є. Навколо немає людей. Про що ти говориш? Дощ, будь ласка, зупинись. Прошу. Що? Кажу, щоб дощ зупинився. Зупинився? Зупинився. Тупотів? Зупинився. Зупинився? Так. Хто? Дощ. Дощ? Так. Але це ти усьому винний. Ні. Ну, можливо. Це ти винний. Я так думаю. Ти кудись йдеш? Так, зараз повернусь. Ві збирається на ранкове тренування. Ходімо. Вони запланували зустріч у ресторані. Ти йдеш? Що кажеш? Ходімо вже. Ах ти ж.
광합성
Фотосинтез. Добре. Тим часом Чімін вкладає волосся. Що?
Нам треба йти. Ні. В сенсі ні. Направляються до ресторану. Привіт. Кава. А тут мило.
여기 카페야?
Це кав'ярня? Вперед, Ві, за кавою. А, тут є кав'ярня.
아, 여기 바로 카페가 있네. 신기하다.
Це кав'ярня?
여기가 카페라고?
Чіміне, ти знаєш, що це?
그거잖아, 지민아. 지민아.
Чіміне.
아?
Так.
가슴을 데인 것처럼 눈물에 베인 것.
Далі буде. Добрий день. Вітаю. Будь ласка, зерновий лате із чеджу. Замов краще ти.
주문하세요, 주문.
Що це?
뭐야?
Кіт. Це не іграшка?
모형 아니었어?
Ні. Він реагує.
반응.
І що означає цей вираз?
뭘까, 이 표정은?
Він наче втратив сенс життя.
삶의 의지가 없는 저 표정은 뭘까?
Такий милий.
귀엽다.
Чому моє мяу не працює?
나는 왜 안 통하냐?
О,
나 미숫가루.
뭐야?
що це?
미숫가루 시켰어? 넌 뭐 시켰어?
Що там в тебе?
나 컵바데이드.
Гарденейд.
혹시 아이스 아메리카노 한 잔은 가능하겠습니까?
Можна мені, будь ласка, айс американо? Одне айс американо.
네, 감사합니다.
Так, дякую. Ми наче на Мальті.
몰타에 온 기분이야.
Так, там було весело.
몰타 진짜 재밌었는데.
Я б зараз не відмовився відпочити.
갑자기 낮잠 한숨 딱 때리고 싶네, 여기.
우와, 그림 뭐야?
Вау, подивіться на ці картини.
저거 제가 선물 드릴게요. 그림 너무 귀여운데, 둘 다?
Вони такі милі.
와, 사장님이 고양이를 좋아하시는 것 같아요.
Я думаю, власник любить котів. О, тут їх теж дуже багато.
와, 여기도 엄청 뭐가 많네?
А це не той кіт, якого ми бачили.
저 아까 그 고양이 친구 아닐까?
О якій годині ти закінчив тренування? Це був спортзал у приміщенні? Так депресивно звучить.
왜 이렇게 암울해?
Добрий день.
예.
Ви тут вперше? Ні, вдруге. Правда? Так. Мило. А вам тут не подобається. Кумедно. Ваші напої готові. О, дякуємо.
잘 먹겠습니다.
Щиро дякую. Дякую.
감사합니다.
Дякую. О, як гарно все виглядає.
여기 서빙이 되게 잘생겼네요.
А ти не думав піти працювати на ТВ?
혹시 연예인 해볼 생각 없어요?
Про що ти говориш?
무슨 하시는 거지?
Схоже, в нього алергія на лестощі.
잘생겼다는 말에 알러지가 있나 봐요.
많이 들으셨나 봐요.
Я думаю, він до цього звик.
네, 선생님.
Сер, ви збираєтесь пити це самотужки?
선생님 본인만 드시는 건가요? 좀
Твоє ще не готове.
아, 그쪽 거 아직 안 나왔어요.
미숫가루 나온 거 들었거든요.
А я чув, що місугару вже готове.
자, 이게 누구 거죠?
Добре. Яке твоє? Те, що більше.
그 이제 저 큰 게 제 겁니다.
미숫가루?
Місугару. Так. Якщо здається, що це занадто густо, можна додати молоко.
미숫가루가 조금 진하다 싶으면 우유 타서 드세요.
감사합니다.
네.
Дякую, будь ласка.
사장님 잘 먹겠습니다.
Дякую, сер.
자, 그리고 하나.
А це твоє.
아,
네.
Дякую, будь ласка. Ти якийсь неввічливий.
정말 계시네.
Що? Скільки тобі років? А тобі скільки?
너 몇 살인데?
Мені 29.
29?
29? Так. Тож скільки тобі?
너 나와.
Вийди звідси. Ми не сваримось. О, це дуже смачно. Я люблю місугару. Будемо йти?
다 마셨어?
Ти вже допив? Так, дякуємо.